Доброго дня! Мене звати Валентин Хохлов, я є членом правління Асоціації інвестиційних професіоналів сі еф ей Society Ukraine. Ми розпочинаємо наш курс з вступної частини, в якій мова піде про роль фінансової системи та інвестиційної галузі в економіці. Фінансова система зв'язує, е, тих, хто має заощадження та бажає їх примножити, з тими, хто потребує коштів. Наприклад, ви можете заощаджувати на навчання чи придбання автомобіля, або навпаки, брати на це кредит. Бізнес часто потребує фінансування для будівництва споруд чи придбання обладнання. Держави позичають кошти, щоб покрити дефіцит бюджету, тобто перевищення державних витрат над доходами. Фінансовий сектор в економіці надає низку продуктів і послуг таким особам та допомагає налагодити потік коштів між ними. Інвестування відбувається через придбання активів, тобто речей, які мають вартість. Реальні активи – це земля, будівлі, товари тощо. Фінансові активи – це права вимоги на реальні чи інші фінансові активи. До них відносяться акції, облігації, опціони, ф'ючерси тощо. Ті з них, що торгуються на організованих майданчиках або біржах, називаються цінними паперами. Сукупність фінансових активів особи називають портфелем. Двома великими категоріями цінних паперів є боргові інструменти та акції. Боргові інструменти, такі як кредити чи облігації, є зобов'язанням позичальника повернути інвесторові взяту суму та сплатити відсотки. Їх ще називають інструментами з фіксованою дохідністю, оскільки зазвичай сума та строк сплати відсотків є відомими. Натомість акції представляють собою частку права власності на компанію, але не гарантують якоїсь визначеної дохідності. Фондові ринки – це майданчики, де продавці та покупці здійснюють операції з цінними паперами. Інвестори та особи, що потребують фінансування, можуть виходити на них напряму або через інших осіб, тобто фінансових посередників. Такі посередники потрібні, оскільки пересічні особи та навіть корпорації зазвичай не мають достатньо часу, спеціальних знань та технічних засобів, щоб працювати на фінансових ринках власноруч. Двома найбільш відомими прикладами фінансових посередників є банки та страхові компанії. Банки збирають гроші у вигляді депозитів у вкладників та інвестують їх у вигляді кредитів тим, хто потребує фінансування. Таким чином, вкладники та боржники не пов'язані напряму, і навіть якщо окремі з позичальників не виконають своїх зобов'язань, банки зазвичай можуть розрахуватись з вкладниками.
Страхові компанії теж є фінансовими посередниками. Вони збирають страхові премії у страхувальників в обмін на обіцянку компенсувати збитки у випадку настання страхової події. Страхувальники ніби інвестують гроші, які страхова компанія зазвичай вкладає у портфель цінних паперів, який забезпечує дохідність та виконання її зобов'язань. В цій лекції ми розглянули, що таке фінансова система. Наступного разу поговоримо про її роль в економіці.